Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, найкращий зірковий таролог, що станеться з хвилини на хвилину. Десятка чаш. Ви будете дуже задоволені. Щось в вашому житті станеться таке, що емоційно із ста процентів у вас буде сто. Аркан Луна. І ви знаєте, що карти говорять, що ви можете досягти єднання зі своєю підсвідомістю. Розумієте? У когось так. Тобто ви прийдете в баланс, що ваша підсвідомість, вона нарешті заспокоїться. Чому нарешті? Тому що всі ми шукаємо цей баланс, і ви будете спокійна. До речі, ви цього дуже довгий час чекали, а у когось якась таємниця відкриється по аркану Луна, те, що вам зараз від вас скрито. Та? І ця таємниця дуже вас потішить, ваше серце, вашу душу, ваші емоції. І е, ви щось дуже довго чекали, в щось дуже довго вкладувалися, але потім вже втомилися чекати, і сталася башня. Була хитрість, обман, маніпуляції, були великі душевні переживання, десятка мечів вас наче розп'яли, да, відткнули вас десять мечів. Так, так, але, але ви все це переживали, але тим паче ви все рівно якось трималися за те, що у вас було. Але був там третій фактор. Це говорить про якогось чоловіка, да, з яким у вас все це відбувалося. Так, це чоловік, яким ви проживали під одним дахом, хтось був навіть у шлюбі. Але був, ще раз кажу, третій фактор в цих відносинах. Так що ж станеться з хвилини на хвилину? Хвилину на хвилину тут у вас колісниця, тут або ви кудись поїдете, або до вас хтось приїде. Маг. Вау! Ви знаєте, це людина, з якою ви в обмеженнях щодо спілкування і бачення, бо не спілкуєтесь і не бачитесь. Він давно вже планував це зробити, але ніяк йому це не вдавалося. По магу я скажу так, що він зміг і знайти вас, якщо ви заблоковані один у одного, або ви його заблокували. Тобто він їде, і йому все рівно, що там, як там, бо він хоче досягти свою мету. Так, і по справедливості. По справедливості, тому що він розуміє, що у вас взаємне кохання, і він тепер вибирає вас. Так, бо башня була вже через цей третій фактор. І, і він хоче до вас прийти так, щоб отримати перемогу, щоб ви йому сказали так. Так, довгий час він до вас дуже йшов.